Добрий вечір, добрий вечір, ми прийшли, дядьку, щедровати, добровати, довге літо споминати, зароди Боже, жито і овес.
Прадавня культура предків пов'язана із віруваннями, звичаями, символами, етнічними оберегами нашого народу. Європейські культурні течії відродження, бароко, авангард, модерн домінували у творчій свідомості багатьох українських митців. Це впливало на національну традицію, однак народні джерела ніколи не замулювалися. На перетині двох світів завжди творили нову мистецьку і життєву якість. Анастасія Трохимівна Рак. Її чарівне задзеркальне малювання на склі відкриває країну див, заквітчену і зболену Україну. Життєва доля народної майстрині увібрала усі незгоди, що випали українському народові. Колгоспне закріпачення, доля остарбайтера, голодомори. Та війни і лихоліття не зламали її. Вона ніколи не залишала своє втаємничене малювання. Її картини несуть собі таїну спілкування з творцем. В цьому секрет особистості Анастасії Трохимівни, простої сільської жінки, яка ніде не навчалася, академії не проходила, крім своєї сільської хати на Полтавщині. І, здавалося б, архаїчні твори майстрині сьогодні сприймаються як сучасне, модерне мистецтво.
А це церква.
Так.
Це в Києві церква така.
Сказала, це прямо цілий собор.
Собор, да. Собор.
Михайлівський собор.
Михайловський.
Михайлівський, да?
Вона його намалювала, коли ще його не збудували. Вона його давно малювала.
На руїнах.
Ще до того його не було, але знайшли, про це говорили, знайшли фотографію Михайлівського собору. І це така в Україні ситуація типова. Більшовики руйнують, а народ спочатку переводиться в духовний план, малює, зберігає в пам'яті, а історія знов це відновлює.
Так.
Я думаю, що феномен Насті Трохимівни Рак в тому, як людини, по-перше, в тому, що вона зуміла просто вижити в цьому світі, жорстокому і, так би мовити, підступному і не дуже сприятливому для життя. І, по-друге, вона зуміла і вижити, і зуміла і проявити, так би мовити, те, що їй відпущено було від Бога. От мені здається, от Настя Трохимівна її феномен. Бо Примаченко геніальна художниця, і Білокур, і Ганна Собачка-Шостак, вони йдуть від розпису, від орнаменту. Настя Трохимівна йде частково від орнаменту, але більше йде від отаких вже розорнаментованих кітчевих базарних робіт. Але вона їх зуміла, от той феномен, що вона їх зуміла підняти до рівня великого живопису.
Її звати Марія.
Марія?
Її Марія звати.
Ага.
А це козак.
Козак.
Мамай.
А калина – символ України.
Це на тему пісня. Ой, у лузі калина стояла, вона білим, як мак, процвітала, а під нею дівчина стояла, вона всіх парубків чарувала.
Je pense qu'il y a quand même un lien assez fort entre l'Ukraine et la France. Et du fait qu'on connaît mieux le pays, je suis convaincue qu'Anastasia Rak sera appréciée non pas comme une artiste simplement ukrainienne.
Можна сказати, що це митець, яка заслуговує на те, щоб її знали на міжнародному рівні.
Qui mérite d'être reconnue sur le plan international.
Характерне як сучасність для мистецтва Анастасії Рак, це те, що вона його малює сьогодні, передає сьогоднішнє бачення і що в ньому дуже багато сяйва.
Ce qui est contemporain, je pense, c'est le fait qu'elle nous transporte avec vraiment beaucoup, beaucoup de talent. Les couleurs utilisées sont extraordinaires, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de luminosité dans ces tableaux. Patriotique, je ne dirais pas cela. Je pense, si vous voulez,
Але це мистецтво і не фольклорне, і не націоналістичне. Воно просякнуте українською культурою. Воно характерним для нього є ця техніка малюнку на склі, саме яка властива Анастасії Рак. На них приємно дивитися. Вони гарні, але
qui est imprégnée aussi d'une technique qui est la technique donc fixée sur verre de la région du Polperro, qui était donc un art très traditionnel.
мені здається, що тут не лише національна тема, тому що вона, як і Піросмані, відноситься до художників, що живляться національними коренями, національною традицією, але водночас вони якби стають вище тільки національного рівня, виходять на загальнолюдський рівень.
Mais en même temps, si vous voulez, si on a envie, enfin si on a du plaisir à regarder ces tableaux, si je pense que ça dépassera un phénomène purement national, c'est parce que c'est une artiste de grand talent et que à la vue de ces tableaux, on ressent quelque chose d'extrêmement fort, une sérénité, on voit aussi une lumière, je pense.
Їм властива лагідність, сонце, світло, і в них відчуваєш якусь велику силу.
Мені здається, Європа, як би мовити, вихолостила так зване народне мистецтво. Вона скрізь професіоналізувалася. Навіть їхні, вивчені майстри малюють під примітив. Руссо, Матіс, розумієте? А ця ж людина ніде не вчилася. Розумієте? І чистота сприйняття світу. Первинність, вона своїми засобами вміє передати первинність враження. Розумієте, а свіже враження – це набагато, набагато більше впливає на людину, ніж заїжджене. І тому отаке мистецтво, мистецтво душі, мистецтво власних засобів. По-перше, вигадливість тут така, скажімо, і кольорові поєднання. Правила там забороняють поєднувати коричневе з чорним, зеленим. А засторог, заборон для народного, як ми кажемо, майстра немає.
Європа відкинула. І це не тому відкинула, що воно не потрібне. А ви знаєте, приходить масовий фабрикат, його легше дістати, легше купити. А де ж ви таке унікальне, як Анастасія Рак, побачиш?
Уборка врожаю.
Вражає, так. Клас.
Оце голова
У її мами було земля у Вовковій долині.
Угу.
Вовкова долина.
Так.
І вона маленька, мама з нею ходила і несли татові обід.
Угу. Угу. А це цікаво. Це обіди, так? Тобто це обіди, так?
Обід. Оце от несуть обіди.
Угу.
А тато працює.
33-й год голодовка, якщо б не коровка, то ми б всі померли.
Ага, так.
А вона нас спасла.
Для мене, коли я дивлюсь на великі роботи великих майстрів, наприклад, на роботи Казимира Малевича, чи роботи Мондріана, роботи, навіть такі епатажні роботи, як Дюшана, все це прояв якогось людського духа, все це прояв ну, вершини, якісь злети людського духу. І, звичайно, у Насті Трохимівни є оцей злет, є фактор цього злету, який виражений от в цих формах, і в цих кольорах, і в цих пластичних, так би мовити, формах, які в неї є. І, звичайно, воно викликає дух патріотизму, і не тільки українського патріотизму, а взагалі патріотизму людини, яка, ну, так би мовити, піклується про прогрес людства, про те, щоб людство зберегло себе як людство, як популяцію.
Народний майстер такого рівня, як вона, не завжди візьметься за портрет. То все можна вивчитись малювати, а передати портрет, психологію. І ви знаєте, я коли дивлюся на портрет Шевченка, він не й водночас і гнівний, і печальний, він задуманий і розкутий, а філософ Сковорода.
І для мене аж дивно було, що вона взялася малювати Карла XII. Ну просто це, ну, от не вкладається в осягнення майстра. І чому? Майстер, чим більший майстер, тим він більш несподіваний. А традиційний козак Мамай, у неї, я тут бачив тут кілька їх, але один, ви знаєте, належить до переліку, до низки отих портретів, які хрестоматійні з козаком Мамаєм. У нас на Полтавщині ще був Стовбуненко, який намалював козака Мамая на коні. А тут традиційний, але не просто у її стилі, а в її дусі Мамай.
А це наш святий ангел-хранитель, який должен у кожній сім'ї бути. Він оберігає сім'ю. О, я вам нарисую отакого ангела, щоб він вас оберігав. Мій ангел святий, небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога. Щодня мене пильнуй, від злого все рятуй. Я хочу свято жити і Богові служити.
Я японець, але чомусь я не знаю, я колись я дивлюсь, відчуваю. У картині Анастасії це колись українці, ваші предки, що вони хотіли. Для них щаслива, надзвичайна душа, але надзвичайна душа – це найголовніше.
Ми бачимо духовний зв'язок з Творцем. Вона показує нам не тільки матеріальний світ, але й те, що проявляє духовну реальність. Образ родини – надзвичайно важлива складова нашого суспільства. Принципи її творчості необхідні для побудови справжнього майбутнього України.
Zeigt sehr wichtige Dinge, sehr wichtige Dinge.
Я бачу в мистецтві Анастасії Рак важливі ідеали для суспільства, гармонію між людиною і природою.
Das erste ist, dass es eine
В її роботах присутній Святий Дух, присутній Бог і присутня душа.
geistige, eine jenseitige Welt gibt, eine jenseitige Welt gibt. Es hat zu tun mit dem Glauben an einen Schöpfer, an einen Gott, an einen Schöpfer.
Коли людина пише інверсійним способом на склі, то є момент, який не вивчений ще, на який, на жаль, не звертають уваги, це момент задзеркалля. Зараз наука все більше і більше підходить, і ми знаємо багато вже матеріалу, читаємо, і телебачення центральне про це говорилося. Цікаве явище. Воно впливає на душевний стан майстрині, коли вона це творить. Те, що вона начебто малює таке, як бачить, але, як казав геніальний Пікассо, коли в мистецтві любе число 2 на 2, крім 4, то в неї ніколи не буває в натурі отих 4. Ніколи. Там все начебто так, але мистецьке.
Цей дух, мені таке враження, що вони творене не одною людиною, пані Анастасією, а воно творене саме усією жінкою, всією матір'ю, усією моєю землею, мені близькою Полтавщиною.
Чому народне мистецтво примушує усвідомлювати самоцінність народної культури взагалі, утверджує в людині, яка дивиться, прагнення до національного самовизначення?
Національне самовизначення його ніяк не можна відібрати. Попри все, попри всякі там соцреалізми, попри всякі там постанови і так далі, не можна було забрати. Ви знаєте, коли в нас на Україні ввели кріпацтво, коли Прийшла Росія і ввела те кріпацтво Катерина, то народ не втратив народного свого мистецтва, не втратив нічого із своїх звичаїв, вони збереглися. Те ж саме, звичайно, коли народ в ті часи важкі, і потім ще важче, попри всякі голодовки і так далі, попри колгоспне рабство, народ творив це. Народ, як не важко було, співав.
Кожний клаптик землі, де є люди, то є душа. Там є своє творіння, там є своя енергія, там є своє малювання, там свої народжені картини. Дуже боляче дивитись, коли людство, коли ми втрачаємо і оту любов, оту красу, і входить у людину зло, про яке ви запитали. Дуже прикро, коли дивишся людині в очі і гарно вбрану, і може сидить в якійсь багатій машині, чи я не знаю що, уся у хрестах, уся вбрана дуже гарно. І що запитаєш, а вона відповідає якоюсь не своєю душею, а якоюсь злою мовою, злим язиком. Чому? Розумієте? Ви отак ідіть і подивіться на якусь кішечку, на якогось котика, на якусь собачку, на якусь пташку. Ви подивіться їй радісно в очі, вона тут же це відчує. Розумієте? І тому оце відчуття на склі намальовані ці картини, то є оте відчуття через скло отої любові, отого самого дорогого, яке не повинна людина втрачати, бо вона є людина.
Народні митці не просто уособлюють самобутність української нації. Вони підважують якісь таємничі сили, очищають життєвий простір, допомагають людям виживати в тяжкі часи нашестя чужинців, глобальних катастроф і воєнних дій.
Народні художники – прості і світлоносні люди. Плоди їхніх рук дарують мир і примножують достаток. Твори Анастасії Рак – матеріалізований дух незламної України.